Доброго всім дня! Рада вітати вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. А готуватиму я сьогодні буду звичайнісінькі котлети по своєму улюбленому рецепту. Ну, ви знаєте, стільки господинь, стільки рецептів, як борщу, так і котлет. І так я беру 400 грамів м'яса, 2 шматочки хліба намочила в молоці, вже молоко вібралося, одну ложку манки з горою, 3 картоплини, 2 великих зубочки часнику, 1 цибулину. Все це я натру на дрібненьку тертушку. А хліб і м'ясо перебиваємо у блендері. Ще мені потрібно буде перець чорний мелений, трішки соди і трішечки солі. І так перебили ми фарш. Натерла я на дрібненьку терку 3 картоплини великих, 1 цибулину і 2 великих зубчики часнику. Сюди вкидаю тепер пів чайної ложки меленого перцю, додаю манку, розмочений хліб розминаю так, можна прямо і в блендері, а можна так розім'яти руками. Додаю буквально дрібку соди. Мене часто питають, чому ви соду додаєте, тоді вони будуть пухнасті і пухкі, повітряні, височенькі, хороші, одним словом, котлетки получаються. Пухкіші, ніж завжди, коли додати соду. Додаємо фарш і гарно вимішуємо. Я вимішую прямо руками. Додаю дрібку солі, ну, десь неповну чайну ложечку, і добре перемішую. Фарш ще й відбиваємо так гарно. На сковорідку влили олійку. Можна олію із смальцем напополам, теж смачно виходить. І формуємо котлетки мокрими руками. Отакі котлетки, ну, які вам подобаються. І теж гарно відбиваємо. Так, я дуже гарно відбиваю котлетки і формую, які мені подобаються. Такі ось. І на сковорідку викладаю 9 запашних, гарнюсіньких таких котлеток. І ще залишився фарш, буквально 2 котлетки. І перевертаю котлетки. Вони дуже гарно перевертаються, підсмажилися гарнесенько.
Добре просмажились котлетки, вони такі пухкі, хороші получаються. Бачите? І тепер я закип'ячу водичку, перекладу в сковорідку їх. Гляньте, які гарнюсінькі. І пропарю. Перекладаю котлетки назад в сковорідку і заливаю окропом, так, щоб покрили котлети. І ставлю назад на плиту. Додаємо лавровий листочок і пропарюємо 7 хвилиночок, так як пельмені. І через 3 хвилинки перевертаємо. Лавровий листочок через 2 хвилинки або через хвилинку ми виймаємо. Виймаю котлетки, вони ще більше стали пухкі, манка дуже гарно підняла їх. Вони дуже запашні такі. І вийшло в нас 11 котлеток. І отаку красиву котлетку, смачну, я приготувала на обід. Дякую за увагу. Якщо ж мій рецепт котлеток сподобався, будь ласка, готуйте, заходьте на мій канал, підписуйтеся, щоб не пропустити нові, цікаві і смачні страви. І поставте, будь ласка, вподобайки. І дегустую. От. Показую, яка всерединці виходить красотулечка. І пробую. Дуже смачно. Коли приїжджає моя сестра, вона завжди говорить, ну, таких котлет, як у тебе, я ніколи не пробувала. Настільки вони смачні, в мене такі не виходить.